Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. І сьогодні поговоримо про те, як захистити свої фото в соцмережах від порчі, від псування, від зглазу. Дуже багато людей виставляють фото в соцмережах, не думаючи про те, що вони можуть собі зашкодити. Тому що є недобрі люди, які використовують ці фото, які можуть зробити якесь псування по цьому фото. Що ж робити, якщо вам хочеться виставити фото, але ви боїтеся? По-перше, я хочу сказати, що з фото людини дуже легко зробити щось погане. Чому? Тому що кожне фото, воно в собі тримає інформаційний код життя людини, і через доступ до фото можна зробити корекцію, негативну корекцію, яка буде шкодити людині, яка буде шкодити її здоров'ю, яка буде шкодити її життю, планам, коханню і так далі. Тому будьте дуже обережні з фото. Я не кажу, що не можна виставляти фото. Фото можна виставляти, але деякі поради допоможуть вам бути спокійними за свої фото в соцмережах, а також за фото своїх рідних. Люди деякі кажуть, дуже бояться, не виставляйте особисті фото. Я не бачу в цьому нічого поганого, тому що дехто шукає другу половинку, як можна познайомитися без фото? Ну ніяк. Або просто люди люблять викладати фото з життя. Я сама люблю викладати фото з подорожей, фото з життя і не бачу в цьому нічого поганого. Але треба трошечки перестрахуватися, тому що фотографіями вашими можуть скористатися і зробити щось погане. У мене особисто були випадки, коли в мене крали фото з метою заробити на цьому грошей. Тобто мої робочі фото використовували на інших чужих сторінках, на інших профілях, акаунтах. Останнім разом я зверталася до кіберполіції, щоб це питання вияснити. І людину, яка вкрала мої фото, знайшли аж в Житомирі. Ну, ось такі бувають випадки. Але це заздрість, конкуренція, це можна сказати так. Якщо ви комусь дуже насолили і ваше фото хочуть зіпсувати, то повірте, це можна зробити. Але що треба зробити для того, щоб не постраждати від того, що ви виклали фото в соцмережах? По-перше, для того, щоб навести порчу на людину або зробити якусь іншу каку, як кажуть, однієї фотографії мало. Тобто треба ще якась інформація про людину, наприклад, дата її народження, ім'я. Ви можете в соцмережах змінити трошечки ім'я своє, можете десь букву змінити або написати її якось інакше, і тоді це буде якась вже гарантія того, що не скористуються. Далі ви можете змінити дату народження в своєму профілі, це також буде запорукою того, що вже не наведуть на вас порчу. <clears throat> Далі ви можете Взагалі прибрати дату народження, щоб її не було, це також буде добре працювати. Далі можна викладати фото, але не дуже нові. Якщо ви сьогодні зробили свіженьке фото і хочете його викласти, почекайте, почекайте місяць-два. Можна викладати фото, але ті, які більш старіші. Якщо ви будете викладати фото в соцмережах, яким рік-два, то ніхто нічого не зробить. Якщо хочеться дуже свіженьке викласти, то через місяць. Краще так. Далі. Можна нанести на фото захисні символи. Ви можете намалювати в якомусь редакторі там хрестик на кожному фото непомітний, або ви можете намалювати захисну руну Альгіс. Я вам показую, як вона виглядає. Ось так ви можете знайти такий символ і намалювати. Це захисна руна, яка буде захищати ваші фотографії. Можна зробити в редакторі червону рамочку, ледь помітно. Чому червону? Тому що червоний колір відганяє негатив і ставить енергетичний захист на людину, зображену на фото. Ця рамочка може бути тонесенька, шириною всього в кілька пікселів, вона може бути яскрава, може бути не яскрава, але ви можете зробити таку рамочку на кожному фото, і тоді можна спокійно викладати ці фотографії. Далі можна змінити колір очей в редакторі також. Такий спосіб добре працює. Людину з іншим кольором очей, не таким, як у вас, також не можна зурочити. І ще одне. Люди кажуть, от там фільтри ставлять на фото, навіщо ті фільтри? Я вам скажу, що фільтри також слугують захистом. Тому ті, хто ставлять фільтри, роблять правильно. І чим більше у вас там фільтрів, тим більше ви захищені. Звісно, це змінює зовнішність людини, але ви будете захищені. Тому, якщо ви зміните колір фотографії, або ви накладете фільтр, який робить вас привабливішим на фото, це також буде захист. Таким чином можна робити на фото ось такий енергетичний захист. Будь ласка, використовуйте фільтри, нічого поганого в цьому немає. А для ваших ворогів це буде знаком того, що не можна зурочити людину і зробити псування по фото. І ще будьте дуже обережні, тому що іноді фото крадуть для того, щоб десь використовувати в особистих цілях, як було в мене. І можете ще побачити десь свої фото, наприклад, якщо дівчина приваблива, гарна, то можуть використовувати десь на таких непристойних сайтах для того, щоб приваблювати там чоловіків з метою заробити грошей. Ну, це вже такі комерційні більше, знаєте, Попередження, а що стосується саме викладання фото, червона рамочка, змінюємо дату, змінюємо колір очей. Ви можете не всю дату змінити, ви просто можете там день народження змінити, або ви змінюєте щось в своєму імені, пишете його не так. Можливо, вам треба написати його інакшим якимось шрифтом, або ну, щось змінити, якусь буковку в імені, або написати неповне ім'я. І тоді у вас все буде добре. Ще я хочу сьогодні вам показати, просять же товар показувати кожну п'ятихвилиночку, ось такий програмний браслетик. Дивіться, є у мене зараз в наявності один, це все ексклюзивчик. Дивіться, який гарнесенький, це в нас малахіт. Цей браслет програмний буде програмуватися на 7 сфер життя, тобто на всі необхідні сфери життя людини. Вартість такого програмного браслетику 1300 гривень, активується на конкретну людину, допомагає конкретній людині. Головна його сила, головна його власність – це грошова програма, але інші 6 програм будуть додаватися до грошової. Тобто він працює на всі сфери життя. Дуже гарний, кому подобається, будь ласка, я чекаю в особистих і можете замовити цю красу. І наостанок сьогодні хочу нагадати, що продовжується запис на обряд в Греції «Сила янголів», який я буду проводити 18 червня на острові Крит. Цей обряд дуже ексклюзивний, дуже сильний, і я хочу, щоб ви були зі мною в цей день. Хто хоче приймати участь, будь ласка, місця ще є, записувати буду до 17 червня. Вартість обряду для дорослих 1500 гривень, для дітей до 16 років 750 гривень. При запису на обряд ви отримуєте щасливий номерочок, за яким можете виграти 3000 гривень. 19 червня в нас буде розіграш. Цей обряд направлений на те, щоб покращити життя людини, ну, загалом у всіх сферах. І там буде вже не 7 сфер, а 12. І я можу сказати, що сила цього обряду дійсно величезна. Тому, будь ласка, кому цікаво, хто хоче приймати участь, записуйтеся, я залюбки вас запишу і дам вам щасливий номерочок. А вам гарного, тихого дня, щоб все було добре і слава Україні!